Перша година ночі, а ми отримуємо вантаж від благодійного фонду «Онуки». Безмежно вдячні Нова пошта Гуманітаріан за безкоштовну доставку нашого вантажу. Це дві фури на понад 20 тонн з речами для людей, внутрішньо переміщених осіб в місті Кременчуці. Перша година ночі, ми отримуємо гуманітарну допомогу від благодійного фонду «Онуки». Також безмежно дякуємо Нова пошта Гуманітаріан за безкоштовну доставку вантажу. Це більше 40 тонн одягу для внутрішньо переміщених осіб в місті Кременчуці. Також частина речей буде розсортована та направлена в міста деокупації Херсонської області, в Харківську область, частина поїде в Донецьку область. Дякуємо Нова пошта Гуманітаріан за безкоштовну доставку двох фур гуманітарної допомоги в місто Кременчук. Дякуємо за співпрацю. Працюємо далі разом до перемоги. Друга фура з гуманітарною допомогою прибула до Кременчука. Наразі вивантажуємо. Дякуємо Нова пошта Гуманітаріан, благодійному фонду «Онуки» за надану допомогу. Також дякуємо Нова пошта Гуманітаріан за безкоштовну доставку даного вантажу. Це дві фури з речами для внутрішньо переміщених осіб, для людей з міст деокупації. Безмежно вдячні за співпрацю. Працюємо далі.